Держпром, або Будинок державної промисловості. Перший радянський 13-поверховий хмарочос, пам'ятка архітектури в стилі конструктивізму, одна з трьох харківських висоток, збудована впродовж 1925-1928 років. 7 вересня 2023 року ЮНЕСКО внесла Держпром у список об'єктів для посиленого захисту. І вже 28 жовтня 2024 року ми всі разом побачили, як ЮНЕСКО це захищає. Російський КАБ-500 поцілив в один із корпусів будівлі. З цікавого, при ритті котловану для шостого під'їзду було знайдено кістки мамонта. Нині кістки перебувають у музеї природи по вулиці Тринклера. І коли в школі нас водили до того музею, ми там мамонта бачили, його скелет, а зараз його вже там нема. Письменника Володимира Маяковського, який був під час будівництва Держпрому, вразила українізація Харкова. Всі будівельники Держпрому розмовляли лише українською мовою і не розуміли його російськомовних запитань. З цього приводу він склав вірш. «Однажды забросил в гостиницу хлам, забыл я, где ночую. Я адрес по-русски спросил у хохла, хохол ответил: не чую».